Українці обожнюють різноманітні свята. Тому кінець світу для них – це черговий прекрасний привід гарно позабавлятися.
Ну що, дорога родина, на годиннику 22:00, а це означає, що в Москві вже кінець світу. Слава Україні!
Так, стоп! Тобі би лише випити і по Владивостоку, і по Москві.
Ще по Китаю сьогодні не пив.
Та пив.
Ну, тим більше он, гості, може, почекаємо на гостей.
Гостей вже дочекаємося.
А ти двері з балкону забрав, гості прийдуть на двері, будуть дивитися.
А я двері бережу.
Для чого вони нам?
Не для чого, для кого? Для твоєї мами? На чорний день? А раптом що? Знаєш, яка зараз дошка дорога?
Іра!
Микола!
Та все, все, несу, несу. Ті двері.
Екстрена новина. У зв'язку з кінцем світу 20 та 21 грудня оголошуються вихідними днями. Відпрацювання цих вихідних проводитиметься у першу суботу січня. Ой!
Мамо, пийте корвалол!
Ой!
Мамо, пийте корвалол!
Кінець світу!
Пийте корвалол.
Ой, думала, не доживу.
Дожили, пийте корвалол.
Дотягнула, давай.
Та який там кінець світу, то я лампочку в під'їзді викручував, фазу вибило. Все добре. А що?
Зять, ви як...
А?
Що?
Що? Так давай, може, за здоров'я ще сідаємо за стіл.
Так Микола!
Іра.
Так. Ну давайте тоді сядемо за стіл, хоч я не знаю, хоч кросворд якийсь розгадаємо, що поки гостей чекає.
О, кросворди мама любить.
Кросворд це добре, мама любить.
Так, от в мене от є такий кросворд, сам складав, дивися.
Ано?
Домашній шкідник-паразит знищує цінні речі, їду і життя сусідам своїм. На те починається, на ща закінчується.
Хам.
Хам не підходить, мамо. Неуважно слухаєте.
Дурак підходить.
Дурак підходить.
О, дурак підійшов якийсь.
Добрий вечір, можна сіяти?
Можна сіяти, давай, давай.
Микола!
Сіяти, сіяти йде людина, що ви вам?
Сіяти, мама.
Сію, сію, посіваю, з кінцем світу вас вітаю.
Ай,
Коноплі по стелі, а льон по коліна, щоб у вашої жінки голова не боліла.
молодець.
Іра.
Що людина засіяла, що ви хочете?
А може ще хлопці заколядують?
От молодець, давай ще заколядують люди, ну що ти?
Микола!
Хлопці, заходьте!
Заходьте, хлопці, колядники. О, колядники.
А.
Хай радість буде в вашій хаті, на чарку просим нас прийняти. Подія в світі дивна сталась, комета землю підірвалась.
Знову радісні новини облітають всю країну. СМС із Приватбанку не прийде з самого ранку. Долар скоро упаде. Кінець світу настає!
Я страшний метеорит, прилетів із-за орбіт. Зараз впаду на землю і буде темно.
Хай прийде до вас потоп і у Львів, і в Конотоп, в Київ, Мінськ і Астану, а найбільший у Москву.
О, молодець! О! Прошу, гості, гості до столу, до столу, да, молодці, гарно, гості, все.
Екстрена новина. Мер Львова Андрій Садовий нещодавно пожартував, що всі дороги у Львові точно встигнуть відремонтувати до кінця світу. По прогнозам спеціалістів, щоб зремонтувати усі дороги у Львові, потрібно 117 років.
Так що це виходить? Кінця світу не буде?
Мамо, пийте корвалол.
Ні, ну як не буде? Буде, просто його перенесли років на 100.
От що в нас за влада така? Навіть гідно не можуть кінець світу організувати. Фу, ганьба.
Що, у нас свято тепер пропало чи що?
Пропало.
Не пропало. Кінець світу, може, і відмінили, а Новий рік відміняти ніхто не буде.
От молодець, дивись який. Та чекай, ну новий рік, що ж ти під руку таке кричиш?
Микола!
Тост, новорічний тост. Тост, тост, новорічний тост. Шановні гості, дорога родина, і ви, мамо, сядьте. Скоро прийде до нас 2013 рік. Рік змії, ваш рік, мамо.
Що?
Миколо!
Я кажу, давайте всі підемо на вулицю і подивимось. Хороший новорічний салют.
Салют, мамо!
Знову випав білий сніг, чути сміх. Подарунки для усіх приволік. Незважаючи на вік, трудоголік чоловік, новий рік, новий рік, новий рік. І на радостях потік, вже на щічках фаберлік. Новий рік, новий рік, новий рік. Настрій на святковий всіх обволік. Депутатів як на гріх, хтось нам рік. А для чого цей пікнік? Ковбаса, горілка, сік. Новий рік, новий рік, новий рік. Щоби нас ніхто не врік, плюнем тричі в лівий бік. Новий рік, новий рік, новий рік. Скоро прийде коляда і Різдво, впаде долар до нуля на Різдво. МВФ, ЄС, ООН, хай насіють нам мільйон на Різдво, на Різдво, на Різдво. Вова, Путін і Газпром нам досіють ще мільйон на Різдво, на Різдво, на Різдво.